Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає, ви полюбите ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Час від часу кожен з нас потребує підбадьорення. Але як ми отримуємо це схвалення? В першу чергу, ми отримуємо його через впевненість в тому, що ми знаємо напевно. Наша впевненість виходить прямо від Господа. Ми абсолютно впевнені в тому, що те, що Бог сказав, він зробить. Отже, візьміть вашу Біблію і відкрийте послання до Римлян восьму главу. Найбільше підбадьорення ви знайдете в кінці цієї глави, де Господь запевняє нас у своїй любові до нас і нічого не може відокремити нас від нього самого і від його любові до нас, його обіцянок і від вічного царства Божого. Давайте звернемося до слова і поглянемо на 31-й вірш. Будь ласка, зверніть увагу на початок вірша. Що ж сказати на це, на що на це. На те, про що Павло писав у попередніх віршах, де він пише про те, що тепер ми з Богом у відносинах нового заповіту через жертву Ісуса Христа. Завдяки вірі в Ісуса Христа, ми можемо бути абсолютно впевнені в тому, що буде з нами у вічності. Наша головна мета і призначення життя стати схожими на Христа. Тобто, ми будемо праведними, святими. Наша внутрішня людина перетвориться таким чином, що ми зможемо підкоритися волі Бога. Я не маю на увазі це смертне тіло, але все це станеться, коли у нас буде нове тіло, яке обіцяв нам Господь, таким чином в новому тілі в новому єстві, ми отримаємо славу в новому тілі, в Божому царстві. Ми будемо подібні Ісусу. Я говорив про це ще минулого тижня, і я повторюся: ми будемо в згоді з Богом і будемо відображати Його славу. Що ж це означає? У нас самих немає ніякої слави, але ми відображаємо Його славу. Ми будемо відданими слугами живого Бога? Ми будемо ходити в послуху перед Богом, як наш Господь і Спаситель, який ходив у послуху перед Господом, повністю виконуючи волю Божу. Отже, знову прочитаємо 31-й вірш. Що ж сказати на це? Якщо Бог за нас, хто? Проти нас у цьому місці замість слова, якщо в оригіналі використовується єврейське слово бікеван, а в грецькій – «ей», яке означає оскільки. Я не знаю, чому в перекладі використовуються якщо Але слово Бога дає нам впевненість, оскільки Бог завжди за нас. Тобто бажання Бога в тому, щоб благословити нас. Господь любить нас, і ми бачили, що Він виявляв нам свою любов ще тоді, коли ми були грішниками, і тепер ми примирилися з Богом завдяки крові Христа. Ми маємо цю впевненість. Отже, давайте прочитаємо знову: якщо Бог за нас, хто проти нас? тобто Бог за нас означає, що ми частина Його сім'ї. Ми стали дітьми живого Бога, нас усиновив і вдочерив Бог, завдяки нашій вірі в Ісуса Христа. Ми всиновлені як сказано Евангелієме таким чином, Бог за нас. Що означає фраза Бог за нас? У багатьох місцях писання ми бачимо, що Бог повчає нас і перетворює як в цьому світі, так і у вічності врешті решт ми увійдемо в царство Боже перетворені і ходячи в славі Господній, так як Бог обіцяв нам бути в новому тілі, вічному і сповненим славою Ісуса Христа. отже, Бог за нас, і неважливо хто проти нас. Давайте прочитаємо вірш 32. другий «Той, який сина свого не пощадив. Той це хто про кого туди йдеться? Про Бога Отця. Той, який сина свого не пощадив, ми знаємо Бога по його любові, тому що він Бог, який приносить благословення. Це його природа. Господь дає нам тільки добре, його дари Божим дітям чудові і досконалі. Той, який сина свого не пощадив, але зрадив його за всіх нас. Буквально це означає для всіх за всіх тих, хто перебуває з ним у відносинах нового заповіту. Отже, Бог так полюбив світ, що віддав свого сина, віддав за тих, хто отримає його дар по своїй вірі в Ісуса Христа. Під даром Божим я маю на увазі Ісуса, Його Сина, Що ж цей дар може перетворити в нашому житті? Ісус приносить в наше життя вічне благословення. Це обіцянки Бога, які призначені для нашого життя не тільки в цьому світі, але і що набагато важливіше у вічності. Завдяки Ісусу, ми маємо божі благословення та обіцянки на віки вічні. Чому? давайте прочитаємо знову той. Який сина свого не пощадив, але зрадив його за всіх нас, як з ним не дарує нами всього? Зверніть увагу на слова разом із ним. Вони дуже важливі, тому що під словами Разом з Павло має на увазі процес спокутування жертвою Христа. Разом з ним ґрунтується на факті нашої спокути через Ісуса Христа. Він спокутував нас і пробачив наші гріхи, примиривши нас із Богом. Ісус виправдав нас і зробив нас праведними, тому тут сказано разом з ним, тобто ми з Богом у відносинах нового запові. Тум розберемо наступне слово: як з ним не дарує нами всього. Що означає слово дарує? Буквально це означає вільно віддає слова «вільно дарувати, дарувати в оригіналі тісно пов'язані зі словом благодать, милість або бути милостивим. Це те саме значення, яке виражено в дієслові дарувати, тобто давати благом», давати без будь-яких обмежень, давати просто так нема за що. Це благодать Бога в дії. Господь нічого не притримує у себе за пазухою, бо він щедрий. А ми повинні бути схожими на нього, тому нам потрібно бути щедрими з іншими, адже це природа Бога. Отже, будьте щедрими. Існує певний зв'язок між щедрістю та радістю. Попросіть Господа в молитві, Господи, відкрий мої очі, щоб я міг бачити інших і бути щедрими з ними. Це може бути хто завгодно, наприклад, офіціант або офіціантка, той, хто намагається і робить щось для вас, і ви можете благословити цю людину у відповідь за допомогою ваших грошей. Будьте готові дати більше, ніж потрібно, адже це дар від вашого серця. Будьте Такими щедрими по відношенню до інших, як Бог щедрий із вами, Писання говорить нам, що Бог є Господь, що дає надлишок. Господь у своїх обіцянках і благословеннях дає нам життя, яке перевершує наші очікування. Отже, давайте звернемося знову до писання як з ним не дарує нам і всього. Тобто Господь щедро дарує нам. Далі 33-й вірш. Хто буде звинувачувати обраних Божих? Відповідь проста. Ніхто єдиний, хто справедливо може судити людей? Це тільки Господь. хто буде звинувачувати обраних Божих, тільки Бог може судити. Він суддя, але Господь нас виправдав і зробив праведними. Це те, що робить Бог у новому заповіті, через його благодаті, милість через Євангеліє він виправдовує грішників, вибачає їхні гріхи саме завдяки його благодаті, яка вилилася на нас завдяки жертві і крові Ісуса Христа. Кров Христа дуже тісно пов'язана із викупленням, і ми бачимо, що наш Господь, Він добрий, вірний, що він дуже любить нас і щедрий по відношенню до нас. Хто буде звинувачувати обраних Божих? Що Павло має на увазі під словом обраних? Обрані божі це ті, хто буде перебувати з Богом у відносинах нового заповіту, ті, хто були обрані завдяки своїй вірі. Обраний значить обраний Богом. Бог знав ще до створення землі, він вже знав своїх обраних. Дуже важливо розуміти, що обраний значить обраний згідно із вірою. Отже, ми стаємо обраними по вірі. Павло, Говорячи про обраних, говорить саме про тих, хто перебуває з Богом у відносинах нового заповіту. На підставі цих відносин з Богом, ми віримо йому і виконуємо Його волю, а Господь нас виправдовує, тобто він робить нас праведними. Бог є суддя суддів. Бог є цар царів. А також в книзі пророка Даниїла главі сьомій. Ми бачимо Месію, який є спадкоємцем ще з давніх часів, і сином всемогутнього Бога Отця, і саме йому передається у спадок право судити людей. Господь виправдовує нас через спокуту. Це був план Бога Отця спокутувати людей від їхніх гріхів, а Бог, син, виконав цей план. Після спокути Ісус стає головним суддею. Тепер він судить світ. В оригіналі слово суддя звучить як катакрина. Ката значить вниз, тобто разом дві частини цього слова ката і кріна рівнозначні слову засуджувати. Таким чином, тільки Ісус має владу і право засуджувати. Пару тижнів тому. Я говорив вам про суд, і я зробив наступний висновок. Господь не закликав нас бути суддями в цьому світі і судити один одного. і тоді хтось написав мені бару та ми будемо судити ангелів. Ми будемо судити світ. Давайте трохи прояснимо цей момент. Тут йдеться про царство Бога, але те, чому нас вчить Павло, і про що ми говоримо, це про цей світ, про тут і зараз. Ні про минуле і ні про майбутнє. Так, ми будемо судити світ, але не зараз. Господь каже, що помста належить йому, тому наше основне призначення не засуджувати людей, але навпаки, приводити їх до люблячого Ісуса Христа. Мета нашого існування не в тому, щоб Бог використовував нас як суддів, і щоб ми засуджували інших, але в тому, щоб він використовував нас як служителів, які несуть світу добру звістку про спасіння наше завдання підбадьорювати інших, вести за собою, молитися за них, щоб вони покаялися і прийшли до Господа, щоб вони випробували на собі всю повноту Божої любові. Перейдемо до 34-го вірша. Хто засуджує? Христос засуджує, адже він є великий суддя. Але зауважте, що Ісус робить. Він той, хто помре за нас, і був воскреслий, як сказано у Писанні. Хто засуджує? Ісус помер, але й воскрес. Дуже важливо розуміти етап Воскресіння Христа, оскільки це найважливіша подія для Бога та Його плану спасіння. Це найважливіша подія в історії. Отже, Ісус прийшов у цей світ, щоб померти. Він заплатив за гріх на хресті і воскресіння. Це вже наступний етап. про це говорив Павло? Він каже, що не хоче знати нічого крім Христа і Воскреслого Ісуса Христа, розп'ятого на хресті. Христос був розп'ятий, але він не залишився мертвий. Ось на що в цьому вірші звертає увагу Павло. так, Ісус помер. Помер за нас. Але більше того, сказано Христос Ісус помер, але і Воскрес. Він і праворуч Бога, він і клопоче за нас. І що тепер робить Ісус? Не забувайте про контекст. Господь каже, що Він виправдовує своїх обраних. Божий план, який виконав Ісус у тому, щоб зробити всіх, хто прийняв Словом праведним перед ним. Тому що Ісус бере наш гріх на себе. Ісус заплатив за наші гріхи на Христі, за всі наші гріхи, за всі наші злочини, за всі наші беззаконня. І що ще було зроблено Ісусом? Він не тільки взяв це на себе, але як сказано в Писанні за нашу віру, він поставив нас праведними. Він дав нам свою праведність. Наскільки праведним був Христос? Він був абсолютно праведним. і таким чином у нас є впевненість у нашому порятунку так як завдяки жертві Христа Бог поставив нас праведними, то ми можемо бути абсолютно впевнені в тому, що Бог прийняв нас своє царство, не ґрунтуючись на нас самих, на наших справах або на чому небудь ще, але ґрунтуючись на жертві Христа. Я лише прийняв Христа по вірі, але це не якась велика справа. Це не моя заслуга. Я просто повірив Божій обіцянці. Це. Це був план Бога Отця, який виконав Його Син. Що ми отримуємо в результаті прийняття Христа? Святий Дух, святий Дух дає нам сили. Він звільняє нас, просвітлює нас. Він дає нам все необхідне, щоб ми могли ходити у вірі. І цей же самий Святий Дух. Перетворює згідно праведності і святості і славі Господа. І інша важлива обіцянка Бога, що кожен віруючий отримає нове славне тіло в царстві Божому. Павло каже, що в одну мить. Ми будемо перетворені. Це тіло є тіло смертне і гріховне. Воно буде перетворено в тіло, яке не буде нести в собі гріха і смерті, тіло, яке ніколи не помре. Читаємо знову він. Ісус і праворуч Бога він заступається за нас. Тобто Господь молиться за нас Богу Отцю і молитви Христа приносять в наше життя дуже і дуже чудові плоди. Отже, тепер давайте зараз далі перейдемо разом із вами до наступного 35-го вірша. «Кто відлучить нас вид любови Божией?» Ще раз. «Кто відлучить нас вид любови Божией?» Зауважте, головний посил цієї глави затвердити нас в Бозі, підбадьорити і наставити. Давайте ще раз подивимося на 35-й вірш. Хто відлучить нас від любові Божої Скорбота або тіснота? Наступна частина вірша говорить про тиск, про те. Що зовнішні обставини тиснуть на людину: скорбота або тіснота, або гоніння, або голод, або нагота, або небезпека, або меч під мечем. Павло має на увазі війну. Отже. Ми можемо об'єднати все вище сказане одним словом, і це дуже коротке слово, яке звучить як «ніщо». прийміть і повірте в це сильне слово. Ніщо не може відокремити нас від любові Божої. Це вічна обіцянка Бога. І ось що мені подобається найбільше. Виконання цієї обіцянки не залежить від мене і моїх дій. Перетворення обіцянок Бога в реальність це повністю його відповідальність, а не наша. Отже, Бог, Отець, Бог, Син і Святий Дух міцно тримають нас в руках і не допустять, щоб хтось відпав від обіцянки. Ми насправді навічно під їх захистом і опікою Бога, і цей захист не мотивує нас йти грішити. Навпаки, це мотивує нас не грішити. Чому іноді ми можемо приймати неправильні рішення, позбавлені мудрості рішення? так з кожним таке трапляється. Ми падаємо. Помиляємося, буваємо наповнені гіркотою, так як гріх не приносить зовсім ніякої радості. Якщо хтось скаже, що вічний захист Бога призводить до гріха, то це неправда. Це не про справжніх віруючих. Кожен, хто приймає жертву Христа, усвідомлює, чому він прийшов до Ісуса і не хоче більше грішити, а хоче віддалитися від гріха. Коли ми були в гріху, ми були безпорадні. Але святий Дух допомагає нам ходити в послуху перед Богом і ходити в перемозі. Прочитаємо ще раз, хто відлучить нас від любові Божої, скорбота або тіснота. Або гоніння, або голод, або нагота, або небезпека, або меч, який є символ війни, як написано, топтом це місце підходить як і для минулого, так і для майбутнього часу. Так як це вічна обіцянка Бога, яку ми бачимо в Писанні, вона ніколи не застаріє і ніколи не втратить своєї актуальності. Давайте прочитаємо разом із вами 36-й вірш. Як написано, за тебе вмертвляють нас всякий день, вважають нас за овець, приречених на заклання. Тут йдеться про нас як про закланих овець. На нас можуть тиснути, але ми залишаємося переможцями. Давайте зараз поглянемо на 37-й вірш. Але все це долаємо силою того, хто полюбив нас. Не зважаючи ні на що ми все зможемо подолати не своєю силою, але силою люблячого нас, Ісуса. Він показав, як сильно нас любить, віддавши своє життя за нас. З грецького оригіналу. Купе означає за межами, тобто його любов в надлишку виливається за нас. Вона вище і більше всяких розумних меж. Тепер ми переможці. І ми не просто там, де щось виграли. Ні, ми створені бути більше ніж просто переможними. Ми створені бути великими. Бог дав нам щось більше, ніж просто маленьку перемогу над світом, але велику перемогу. І це все завдяки Богу. Господь працює в нашому житті через Святого Духа, і саме Він допомагає нам перемагати і долати труднощі. 38-й вірш Перші слова, бо я впевнений, означають абсолютну впевненість Павла, яку ніщо не похитне. «Бо я впевнений, що ні смерть. Ні життя неважливо живий, я чи мертвий. Всі ці обіцянки здійсняються. Ні ангели, ні початку, ні сили, ні сьогодення, ні майбутнє. зверніть увагу, що в оригіналі тут використовується теперішній час, який відносить дію до теперішнього моменту і продовжується далі у майбутньому. Тобто, ці слова відносяться і до цього сторіччя, а також і до прийдешнього. Ніщо не відлучить нас від любові Божої, тому що це перемога. давайте прочитаємо останній на сьогодні 39-й вір, щоб дізнатися про це. У 39-му вірші Павло звертається до нас і каже: ні висота, ні глибина, ні інша, яка тварюка не може відлучити нас від любові Божої у Христі Ісусі Господі нашому. Наголос в цьому реченні падає на нас. Тварюка не може відлучити нас. Від любові Божої в Христі Ісусі, Господі нашим. який чудовий вірш? Зверніть увагу тут. Сказано нашому Дозвольте мені задати вам одне питання. Чи дійсно Ісус ваш Господь? Ви запросили Його у своє серце? Чи покаялися ви і повірили в те, що Ісус вже заплатив за всі ваші гріхи? Ви можете бути впевнені в цьому, так як Господь дає нам свідчення про те, що Христос помер на Христі і був воскреслий з мертвих? Якщо ви вірите, що Ісус заплатив високу ціну за вас, що Він був воскреслий з мертвих, ви будете врятовані і маєте абсолютно у впевненість у цій чудовій обіцянці Господа. Шалом. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є що у зблагословить вас шалом, шалом з Ізраїлю.